Вони сьогодні заслужили на цю перемогу, важко працювали, ми її чекали. Десь е, трохи нам в минулих іграх за хорошої гри не вистачало десь забитих м'ячів, маючи де в яких іграх перевагу. А сьогодні так сталося, що той план, який ми вибрали на гру, він спрацював в першому таймі. На жаль, другий тайм не вийшов таким, як е, ми домовлялись в перерві, але хлопці терпіли, і це цілком їхня заслуга і їхня перемога, з чим я їх і вітаю. І хочу подякувати нашим Збройним силам, хлопцям, дівчатам, які нас боронять, що ми сьогодні змогли зіграти без тривог. І цю перемогу я присвячую їм і своїй родині, зокрема дружині, яка завжди мене підтримує. Вона зараз мене розуміє, чому я так кажу, тому е, хочу присвятити цю перемогу їй. Дякую.
Що ви можете сказати про фізичну та психологічну підготовку команди до цього матчу? Чи була якась спеціальна підготовка перед грою з Минаєм?
Е, та ми, в принципі, працюємо від тижня до тижня в одному режимі, маємо план е, підготовки, ми маємо календар ігор, плюс-мінус, знаємо дати, коли ми граємо, і тому, відштовхуючись від цих ігор, плануємо навантаження не окремо на один тиждень, а намагаємося, зараз підуть ігри через три на четвертий, і тому е, намагаємося коректувати, коригувати і планувати, ну, розподіляти фізичне навантаження так пацанам, щоб їх вистачило на ці чотири гри за два тижні. Так що, в принципі, нічого особливого.
І заключне запитання. Які моменти гри ви вважаєте найважливішими в перемозі над Минаєм? І як плануєте розвивати даний успіх в наступних матчах?
То важливішим, важливим в футболі завжди є забиті м'ячі, я нічого нового не скажу, і в цій грі не виключення. То, що ми забили перший м'яч і потім вдалося в швидкій атаці, про те, що ми домовлялися забити другий м'яч, мабуть, він нам дав перевагу на другий тайм, але хочу е, подякувати команді Минай. Вони другий тайм перебудувались так само, так само і перепровели другий тайм, мабуть, краще, ніж ми, до вилучення так точно. Тому вилучення так само зіграло, але я бажаю Минаю тільки успіхів надалі, вони молодці.